Вітаємо! І знову з вами на одній хвилі інформування про найцікавіші моменти чергування працівників муніципальної варти, випуск ситуаційного центру. Почнемо з квіточок, а далі буде цікавіше. Не перемикайтесь.
Чоловік відпочиває гарно в квіточках. Будемо з ним розмовляти.
Потурбувавши спокій уквітченого громадянина, намагались привести його до тями.
Просинаємось, будь ласка, встаємо. Тут не місце для спання.
Нарешті очунявся, пояснив звідки, зв'язалися з родичами. Ух, цілий ланцюжок дій інспекторів, здавалося б, через звичайний випадок вживання зайвого. Доставили додому, до самого ганку і навіть вклали у ліжко.
Доставили чоловіка додому.
Рідні раді, коти щасливі, а ми тим паче, бо в саму спеку людина не залишилася сам на сам з відкритими сонячними променями. Цей, правда, відпочивав в затінку, але ж на очах у перехожих, серед яких і діти.
Вам все гаразд? Швидка допомога потрібна? Ні. Все, додому, будь ласка.
Цього помітили не тільки люди, а й собаки, бо аромати хмільного для них – подразнювач.
Мужчина, ви мене чуєте?
І не чує, і не бачить, тому довелось провести в пункт призначення. Декого достатньо провести лише поглядом. Ті, що не втримались, так і поповнюють невтішну статистику. Цей громадянин явно під чимось міцнішим за алкоголь.
У нього вже папа зелений.
В такому стані очима людини, вживавшого наркотики, вся родина може стати гуманоїдами. Декому така спека не заважає зловживати алкоголем, а потім чудити за кермом. Аби не сталося біди, інспектори реагують.
Наш сотрудник сів за кермо, щоб допомогти чоловіку доїхати додому.
Окрім попередження правопорушень, муніципальна варта приносить ще й щастя в дім, як виявляється.
Да, да.
Муніципальна варта приїхала.
Да, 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 да.
Все, ти щаслива? Все?
І такі смільчаки готові розбиратися не лише з бравими муніципалами, а й з такими відчайдушними жінками.
Я з муніципальної варти розберусь.
Е, ні, воно прийшло, почало обзивати. Нажерлося, отам сиділо, потім прийшло, почало обзивати.
Дон Кіхот – боєць з вітряними млинами. А тут боротися з власними дурними звичками навіть немає снаги та й бажання. Вживання наркотичних засобів не проходить безслідно, як для самого вживаючого, так і для сімейного бюджету, на жаль.
А закладку за какие деньги снимал?
Закладку я снимала за свои деньги. Да, я снимала закладку, да, я курила соль, это мои проблемы, это к делу не относится.
Якщо так, по-вашому, це ваше право. Робота з молоді – це наші вектори в профілактиці правопорушень.
Разговариваем с хлопцами, вот энергетик один, энергетик второй, энергетик третий. Все спортсмены, все нормально, поговорили, никаких распитий нет.
Як часто в своїй щоденній роботі доводиться переконувати, наполягати і навіть перевиховувати, бо погані звички не до добра.
Все, давайте, ребят, по, по домам. Соберитесь, да, вот это вот соберите и разойдитесь, пожалуйста.
Хорошо. Плюс, плюс, плюс.
Давайте его.
Да, сейчас собираемся.
Сейчас пару минут мы мусор соберем и полностью уйдем.
І це плюс вашу особисту карму і як громадянина суспільства загалом. Тут розмова з молоддю носила більш виховний характер. Такі п'ятиповерхові нецензурні слова не в силах були терпіти мешканці будинку.
А що ми зробили? Можна спитати?
Я, я вообще спокойно сидел.
Ругайтесь матом. І дуже вас прошу, щоб нас більше не викликали.
Добре, так.
Тихіше. Посиділи ще скільки там, п'ятнадцять.
Добре.
І без матів.
Тут начебто вели себе чемно. Але час за північ – громадське місце. І не всі повнолітні. Тому інспектор поліції разом з дітьми набирає батьків. Тут на патрульних чекав Валентин. Напіводягнений стан, м'яко кажучи, незадовільний.
Тихо, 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 замерз? Да мы тебя сейчас завезем домой, присядь. Где, да, где на Солнечной живешь?
Саме керуючись питаннями безпеки, координуємо дії водіїв у випадку перепон на дорозі, наприклад, таких ось по вулиці Олімпійська.
На відрізку дороги з вулиці Олімпійське перехрестя по вулиці Шевченко до вулиці Миколаївської перекрита дорога. Будь ласка, вибирайте інший напрямок.
Турбуємося і про безпечний відпочинок у період літніх канікул. Необстежені водойми несуть загрози для бажаючих пірнути у воду, особливо дітей. Спільно з ДСНСниками наполягаємо залишити такі місця купання. Окремо звертаємося і до батьків. Обговоріть з дітьми правила поводження біля водойм. Жодне на території нашого міста не є придатним для купання. Тому не зайвим буде нагадати номер гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Помітили випадки загрожуючої безпеці? Набирайте без вагань. Один із найвідповідальніших напрямків роботи – це чергування з двадцять четвертої до п'ятої ранку. І такі зустрічні о цій порі не диковинка. Ніч громадянка чекає вранішнього маршруту. Намагаємось увійти в ситуацію таких громадян, натомість маємо таке.
Там все занято.
А в скільки в Ма- на Маразліївку будете?
Восемь часов аж утра.
В восьмій ранку ви сядете і поїдете в Маразліївку, да?
Ви внутрішньо переміщена особа, да?
Я не понимаю, зачем какой-то порядок вы ставите?
А на обліку ви як внутрішньо переміщена особа де стоїте? В Білгород-Дністровському? <laughs>
Таких порушників одразу ідентифікує їх стан під дією наркотичних речовин. Ще й не так будеш виглядати і не такі питання порушувати.
Я могу попасть. Шабо? Да. А ви знаєте, що ви в місті Білгород-Дністровському знаходитесь? В Білгород-Дністровському знаходитесь.
Тут знову.
Взял ручку?
Да.
Да.
Зараз перевіримо вас, все в порядку. Я думаю, ще не последний.
І дійсно прогноз збувся. Наступний порушник в кадрі.
Ну, ви знаходитесь в комендантську годину в місті Білгород-Дністровський. Чому?
Я извиняюсь, но э, я торопился домой и получилось.
Сейчас, сейчас проверим.
В період комендантської години моніторинг прибудинкових територій – це запорука тихого та безпечного відпочинку, охорони приватного та комунального майна.
Патрулюємо мікрорайон Перемоги. Будинки, придворові території будинків двадцять три, двадцять один, двадцять два. Об'їхали, все тихо, спокійно. Порушників комендантської години не виявлено.
Саме такі слова «в місті все тихо, ситуація спокійна, без порушників громадського порядку та комендантської години» сприймаються як результат нашого спільного з вами досягнення. Так тримати! Муніципальна варта завжди готова бути там, де потрібні, поруч з громадою.